Етік та її робот Гедж погоджуються допомогти лідерці опору Аделі саботувати ботів-пічників для спалювання творів мистецтва. В обмін на це Адела обіцяє привести їх до першого об'єкта квесту Етики – артефакту під назвою «Вузол сили». Багато років тому був лише один пічний бот. Він мав нуль всередині печі та невідомий випадково згенерований серійний номер. З часом оригінал самовідтворювався, щоб виробляти більше ідентичних ботів-пічників. Кожна дитина успадкувала невідомий серійний номер оригіналу, що містився в її печі, і мала власний випадковий, унікальний серійний номер, написаний на її оболонці. Друге покоління роботів-пічників також самовідтворювалося в такий самий спосіб, завжди передаючи свої серійні номери печам своїх нащадків. Так тривало протягом багатьох поколінь. Сьогодні кожен бот-піч отримує накази від свого батька, тож якщо Етика зможе знайти оригінального нульового бота і якимось чином змінити його інструкції, вона зможе захопити всю армію одразу. Адела має ідеальне рішення. Кристал даних, який вона носила з собою роками, чекаючи слушного моменту, щоб активувати його. Він містить програму, призначену для отримання контролю над ботом і надання йому нових інструкцій. Але якщо його завантажити в будь-якого іншого бота піч, окрім оригінального, нульовий бот скасує інструкції і знищить кристал даних у процесі роботи. До завантаження залишилося всього кілька хвилин, і є лише один шанс зробити все правильно. На щастя, здатність Хедж зберігати дані може допомогти. У програмуванні частина інформації зберігається у так званій змінній. Змінні – це контейнери, в яких зберігаються числа, слова або інші значення. Як Етика програмує Хедж, щоб знайти початкового нульового бота якнайшвидше? Зробіть паузу, щоб з'ясувати це для себе. Ось підказка. Програми можна писати з такою кількістю змінних, яка вам потрібна, але цю задачу можна вирішити за допомогою лише однієї. Хедж може використовувати її для зберігання серійного номера і замінювати його новим так часто, як йому потрібно.
Ключова ідея полягає в тому, що Хеджу не потрібно складати карту всього набору взаємозв'язків, щоб знайти оригінального бота-пічника. Якщо, наприклад, йому пощастить і він одразу вибере оригінального бота, то все буде зроблено. Але якщо він почне з будь-якого іншого бота, він все одно може знайти шлях, який веде прямо до нульового бота, дотримуючись простого набору інструкцій. Щоб допомогти створити їх, давайте спочатку спростимо задачу. Уявімо, що є лише три боти пічки, батько і двоє дітей, але ви не знаєте, хто з них хто. Ви можете попросити Хеджа вибрати одного з них навмання і зазирнути всередину його печі. Ви знаєте, що генеалогічне дерево виглядає наступним чином. Якщо число всередині печі дорівнює нулю, ви знайшли батька. Якщо ні, то незалежно від того, яку дитину ви вибрали, вона повинна мати серійний номер батька у своїй печі. Таким чином, у цьому сценарії ви гарантовано знайдете батька за один або два ходи. Насправді ботів у печі багато, і ви не знаєте, скільки поколінь у них є і як виглядає генеалогічне дерево. Але вам це й не потрібно, адже Хедж може просто повторювати ту саму послідовність дій, поки не дістанеться до оригіналу. Яким чином? За допомогою циклу. Хедж може навмання вибрати будь-якого бота, зазирнути всередину його печі і зберегти серійний номер як змінну. Потім він почне наступний цикл, який повторюватиметься доти, доки збережена змінна не дорівнюватиме нулю, номеру печі початкового бота. По-перше, знайдіть бота, серійний номер оболонки якого збігається із збереженим номером. Друге – зазирнути всередину його печі. Третє – зберігаємо новий номер, перезаписуючи старий. Коли цикл завершиться, ми дізнаємося, що Хедж знайшов нульового бота, тому він повинен завантажити керуючу програму. І ось що відбувається. Хеджу потрібно лише 5 повторень, щоб знайти оригінал. Робот 733 має 0 у своїй печі. За мить механічного ока програма поширюється по всій армії, і Аділа перебирає контроль. Вона змушує роботів-пічників влаштовувати театралізовані спалахи полум'я, щоб приховати той факт, що вони зараз таємно охороняють всю цю мистецьку продукцію. Тепер, коли Етик доставив роботів-пічників, Аділа виконує свою частину угоди. Вона веде Етика та Хеджа до місця, де знаходиться перший артефакт – вузол сили. Там одразу стає зрозуміло одне – їм доведеться його вкрасти. Продовжуйте пригоди в четвертому епізоді Think Like a Coder або почніть подорож з першого епізоду. І не забудьте підписатися.